Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 22 листопада, п'ятниця, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України, у впливових іноземних засобах масової інформації. Загалом, вчора ввечері і сьогодні протягом дня в основному продовжували говорити про цей ракетний удар новою балістичною ракетою російською, про термінове звернення Путіна, про те, як він погрожував Заходу, яка реакція Заходу на всі ці погрози і які далі плани. Отже, давайте разом з вами подивимося, що про це повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. США, Associated Press. Південна Корея заявила, що Росія поставила Північній Кореї ракети протиповітряної оборони в обмін на свої війська. Мова йде про те, що ті 10 тисяч чи понад 10 північно-корейських військових, які були направлені в Росію, в Курську область воювати проти України, що ніби в обмін на це поставила ракети протиповітряної оборони, щоб, ну, більше було безпечно у Пхеньяні. Про це говорить південно-корейська розвідка. The Washington Post. Американський бізнесмен грає на користь так російських газопроводів. Згідно з документами, отриманими The Washington Post, американський бізнесмен прагне придбати швейцарську компанію, яка контролює російський Nord Stream. Ну, там мова йде про те, що була санкції введені проти цієї швейцарської компанії. Говорять, що це американський підприємець Стівен Лінч, який хоче, щоб ніби дерусифікацію провести. Він сказав, що згідно з документами, включаючи копію заявки Лінча, надісланої в лютому до управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США, Лінч представляє свою пропозицію як придбання, яке дерусифікує трубопровідну мережу та поставить її під американський контроль, яка забезпечує виконання санкцій США. Ну, побачимо, що з того вийде, але така насправді, на мою думку, цікава новина. Велика Британія, Reuters. Путін каже, що війна в Україні набуває глобального характеру. Ну, це то його звернення термінове, де він сказав, що от застосування ракет Storm Shadow, так, Великобританії, Франції і атакам США, що це веде до глобальної війни. За словами Путіна, Росія відповіла на використання ракет США та Великої Британії, обстрілявши український військовий об'єкт новим різновидом гіперзвукової балістичної ракети середньої дальності. Путін попередив, що може бути більше. Він сказав, що цивільне населення буде попереджено перед подальшими ударами з такою зброєю. Дійсно, він про це говорив в своєму зверненні. The Guardian.
У Кремлі вважають, що гіперзвуковий ракетний удар по Україні був попередженням для Заходу. Кремль заявив у п'ятницю сьогодні, 22 листопада, ну це, як завжди, говорив про це Пєсков, що удар по Україні з використанням нещодавно розробленої гіперзвукової балістичної ракети був зроблений для того, щоб попередити Захід про те, що Москва відповість на кроки США та Великої Британії, щоб дозволити Києву завдавати удару по Росії своїми ракетами. Пєсков сказав, що Росія не була зобов'язана попереджати США про удар, але все одно повідомила США за 30 хвилин до запуску. Путін залишився відкритим до діалогу, сказав речник Кремля Пєсков. Франція. Французька газета «Ле Монд». Париж засуджує напад Росії на Дніпро та підтверджує зустріч НАТО з Україною у вівторок. Ну, це про це заявило Міністерство закордонних справ. Погрози, адресовані президентом Росії європейським державам-членам НАТО, є неприйнятними, як сказав речник МЗС Франції. Це підтверджує ескалаційну позицію Росії. Рада Україна НАТО збереться у вівторок і дозволить членам Альянсу обговорити це питання. В цій ситуації лише один агресор – Росія, йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ Франції. Також Ле Монд пише про те, що сказав міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Швеція не злякається провокацій, погроз Володимира Путіна Заходу і продовжить підтримувати Україну. Остання російська ескалація та провокація – це спроба налякати нас, щоб ми не підтримували Україну. І вона провалиться. Росія не зможе перешкодити нам і надалі підтримувати Україну. Він про це сказав на прес-брифінгу з міністром оборони України Умеровим. Ле Фігаро. У Кремлі впевнені, що Сполучені Штати зрозуміли послання Путіна. Вчорашня промова була дуже-дуже вичерпною, чіткою, логічною, заявив пресі речник президента Росії Дмитро Пєсков. Тож ми не сумніваємося, що нинішня адміністрація в Вашингтоні мала можливість ознайомитися з цією заявою та зрозуміти її, пише французька Ле Фігаро, що сказав Пєсков. Німеччина. Süddeutsche Zeitung. Рютте скликає Раду Україна НАТО через застосування російської ракети середньої дальності. За даними Альянсу, консультації в Брюсселі організовуються на прохання уряду у Києві і відбудуться на рівні послів. Рада Україна НАТО, ну, вперше зібралася тут, нагадують нам, минулого року на саміті НАТО у Литві на рівні глав держав і урядів. Іспанська Ель Мундо. Тим часом у Кремлі переконані, що США зрозуміли меседж, який Володимир Путін надіслав Заходу запуском ракетами. Ну, це саме, що і інші пишуть засоби масової інформації. Ну і також Ель Мундо пише про те, що Україна проситиме у США зброю, здатну збивати міжконтинентальні ракети. Посилається наш український Укрінформ, що згідно з джерелами йдеться про модернізовану систему протиповітряної оборони «Петріот» або ракетну систему «Аеджіс». Навіть не знаю, що це за «Аеджіс», треба нам всім подивитися. Можливо, дійсно нам їх і нададуть. І Італія, Італійська Ля Републіка, про те, що сказав Лавров. Байден хоче зробити, ну, Трампу проблеми, хоче забруднитись в конфлікті в Україні, щоб залишити Трампу найважчий спадок. Ну, я думаю, що найбільше насправді тут забрудниться не Трамп, а Росія вже давно забруднилася. Але от це дійсно те, що ми з вами вже говорили, є заяви про ніби рішення Байдена завдавати удари по території Росії, вглиб території, що це завадить цьому мирному плану Трампа. Ну, не знаю, як завадить, але якщо план Трампа, він дійсно для нас є, ну, м'яко кажучи, неприйнятним, і якщо ці всі дії Байдена і допомога нам інших країн завадить цьому плану, то це насправді, на мою думку, дуже добре. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!